Нові саудівські переговори США узгоджують з Росією останні деталі чергового раунду. Ну а паралельно триває дискусія з Києвом. Зокрема, і це нова ідея щодо можливості управління українською енергетикою. Про що йдеться? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю! Почнімо з переговорів, які готують американці, що і коли планується, ну і звісно, що там з енергетикою.
Щодо переговорів, тут цікава дуже ситуація, бо те, що ми знаємо точно, що це дійсно буде Саудівська Аравія, що це буде не на рівні Лаврова і Рубіо, а на рівні експертному, тому можемо спрогнозувати, що дійсно не буде якихось політичних рішень, політичних домовленостей, а будуть лише технічні консультації. Білий дім анонсує, що обговорюватимуть у Саудівській Аравії деталі можливої угоди щодо припинення вогню. Ну, досить так загально, я з'ясовував не на камеру, мені сказали, що під час цих консультацій з росіянами якраз хочуть детально зосередитися на забезпеченні перемир'я на Чорному морі. Але, дивіться, протиріч дуже вистачає, і про це варто говорити, тому що показує загальну картину. Американці розраховували, навіть анонсували, говорили на камери, що переговори будуть в неділю. Зараз чуємо, що це вже понеділок. Американці говорили, що це буде саудівська Джида. Зараз чуємо, що це буде Ер-Ріяд. Ну, так само зі складом делегацій. Здивуєтеся, але від Росії їдуть помічник директора ФСБ і голова Думського комітету з міжнародних справ, мені здається. Але дивіться, ну який це рівень переговорників для того, щоб говорити про мир. Ну і якщо ми бачимо ось такі просто технічні протиріччя щодо дати, щодо місця, щодо складу делегації, можна уявити, яка насправді велика прірва в позиціях Америки і Сполучених Штатів, хоча публічно про це поки і не говорять. Ну, що цікаво, схоже, що команда Трампа втратила інтерес до угоди щодо корисних копалин, на підписанні якої, всі ж пам'ятаємо, так багато наполягали. Ну, зокрема, речниця адміністрації на відповідь на пряме запитання сказала, що угода була лише, це цитата, першим набором параметрів, і що вона залишається на порядку денному, але американська адміністрація тепер сконцентрована на мирному врегулюванні. Ну, тут теж дуже цікава цитата Левіт, вона каже, ми зараз вийшли за рамки цієї угоди і говоримо про довгострокове припинення вогню. Я в Державному департаменті теж неофіційно, не на камеру перепитував, що це означає. Ну, єдине, що мені сказали, Сполучені Штати не займаються зараз підготовкою домовленостей щодо природних ресурсів України. Тобто, дивіться, дуже схоже на такий стиль Трампа, коли він дуже швидко загоряється якимись ідеями, дуже швидко хоче отримати результат, як ми бачимо навіть Тиснуть, зокрема, тиснуть на партнерів, ну а потім американський президент може дуже швидко охолонути. Ну, внутрішнє враження, коли спостерігаю за цим процесом, що так само і відбувається з угодою, але зараз з'явилася нова ідея, щодо якої якраз у всіх тут загорілися очі в американській команді, це енергетика. Ну і от зверніть увагу, що у спільній заяві Рубіо і Волца за підсумками розмови Трампа із Зеленським, я спеціально взяв цей текст, два рази перечитав, є однозначний меседж, процитую. Трамп вважає, що участь США може бути дуже корисною в управлінні цими станціями. Там зверху було написано про енергетичні і атомні. Але американська власність цих станцій була б найкращим захистом для цієї інфраструктури. Ну, перечитав там слово ownership, дійсно це власність, ти інакше не перекладеш. Тобто, схоже, що у Трампа, у його команди нова суперідея, що вони хотіли би, щоб тепер вже об'єкти енергетики Україна передала у власність, як це зафіксовано Сполученим Штатам. Цікава ситуація, тому що різна абсолютно інформація від американських чиновників. Була нещодавня зустріч Трампа і його команди із топ-менеджерами найбільших енергетичних компаній. За підсумками міністра енергетики США Кріса Райта якраз запитали щодо цієї ідеї, щодо власності, щодо передачі українських АЕС Сполученим Штатам. Почули: ні, це зараз не обговорюється. Ну, не обговорюється, не обговорюється. Але буквально одразу ж це той самий міністр з'являється в ефірі Fox News і тепер вже каже абсолютно протилежне. Заявляє, що Вашингтон готовий взяти на себе управління українськими атомними станціями. Знову ж таки, зверніть увагу, змінюється риторика, він каже станом на зараз про управління, якщо це допоможе завершити війну. Ну, тобто враження, що знову ж таки ідея сира, ідея не пропрацьована, але Трамп загорівся, ну, такою, знаєте, новою бізнес-можливістю. Ну, що цікаво, у Держдепі також озвучили ще третю версію щодо розміщення спостерігачів на енергетичних об'єктах. Тобто, бачите, як версії і, скоріш за все, пропозиції, варіанти плана різняться. Але кажуть, що навіть обговорення цього можливо лише після повного припинення вогню. Ну і таким чином, станом на зараз є ця ідея, її вже підхопили американські медіа, але дуже складно сказати, як далеко ми від реалізації і чи взагалі буде вона реалізована чи ні. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже-дуже дякую тобі за докладну інформацію. І нагадаю, що з останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Дякую тобі.